Добрий день, пані та панове, я Настя, і я рада, що ви зайшли на цей канал, канал, котрий ведеться українською мовою вже рівно рік. Вже цілий рік я знімаю сюди відео з нерегулярною періодичністю і отримую ваші неймовірні коментарі. А з коментарями приходить не лише аудиторія, а ще й, наприклад, замовники. Пропозиції були різні: і малюнок на аватарку, і на подарунок близькій людині, і просто комішки, але іноді попадались більш серйозні проєкти. І про один із таких я вам зараз розкажу. Все почалось з мого інстаграму, а саме з мого діректу. Мені написав хлопець з пропозицією ілюструвати сайт. Сайт був доволі із специфічною ідеєю, хоча раніше такі сайти користувались дуже великою популярністю. Суть в тому, що там людина могла дивитися рекламу і отримувати за це грошові виплати, тож сайт мав бути ще пов'язаний з криптовалютою, але це я взнала вже потім, тому що перед цим замовник написав мені про те, що він може скинути мені Т З в Телеграм, тому що так нам буде там простіше спілкуватись. Я дала свій нік і отримала власне Т З. Для проєкту я мала намалювати п'ять ілюстрацій, одна з них мала бути на головній сторінці, а чотири інших для додаткових розділів. Але мене хвилювало не це, мене <laughs> хвилювало те, що саме перше речення, саме перший абзац в цьому Т З було: саме головне, арт має бути виконано в стилі synthwave. Я гадки не мала, що таке synthwave, і пішла в Google. Концепція ілюстрації для головної сторінки була такою. Перед нами кімната, в якій сидить спиною до нас людина, перед якою чотири монітори, при натисканні на кожен з яких потім буде додана анімація занурення з переходом на різні розділи сайту. Екранів може бути більше, але чотири – це мінімум, так як вони будуть активними і функціональними. На зображенні схематично схоже на те, що нам потрібно, але необхідно більше якісно, деталізовано і ні в якому разі не піксель-арт. На зображенні другому найбільш схоже на той варіант, який мені необхідний. Але якщо на нього додати людину і більше моніторів, як на зображенні першому. Ідеально підходить і в плані якості, і деталізації, і стилю. Знову таки, прошу вас придивитись, де ці малюнки і де я. Щоб ви розуміли, вам може здатися, що я зараз з агресією говорю саме до замовника, але абсолютно ні. Я агресивна тільки до старої себе, яка погодилась на цей проєкт. Погодилась чому? Тому що був захват від уявлення того, що я працюватиму в команді реальних людей, прямо в команді над сайтом, і це буде чудово для мого портфоліо, як я тоді думала. Мене дуже приваблював досвід, який я зможу отримати, і те, що це доволі таки великий проєкт в порівнянні з тим, що я отримувала за останні кілька місяців з того моменту. Потім замовник запропонував мені скинути більше про сайт, про інші розділи, і я попросила його це зробити. Перший розділ з чотирьох мав бути у вигляді мікросхем, наступний у вигляді досьє, третій розділ мав бути у вигляді планети і четвертий у вигляді командної консолі.
Що це таке? Я досі не знаю, тому що я нуль в техніці. Мій... <laughs> Я запитала його про технічну частину, тобто яке за обсягом має бути полотно для цієї ілюстрації на головну сторінку і тому подібне. Ми це все обговорили, і я перейшла до скетчів. І я вже намалювала перших три скетчі, один з яких зробила в кольорі, і насправді по цьому кольоровому скетчу вже видно, що ну нічого хорошого з цього не вийде. Ви подивіться, як ця маленька тринадцятирічна Настя намагається а, про... <laughs> Ці скетчі в майбутньому сподобались усій команді, тож мені перевели передоплату. І ось я вже була в групі з програмістами, дизайнерами і, власне, власником цього проєкту. Ви не уявляєте, наскільки мені було страшно в той момент. Взагалі, при будь-якому спілкуванні, комунікації з усіма цими моїми колегами я відчувала себе дуже напружено. Я нагадую, я була маленькою, юною ілюстраторкою, у якої не було досвіду з подібними проєктами раніше, з подібною комунікацією навіть раніше, тому що до цього, ну, який мій був максимум? Ну, поспілкуватись з однією якоюсь дуже милою жіночкою-замовницею, намалювати їй аватарку, вона мені заплатила, я така: вау, дякую. В процесі обговорення скетчу ми визначили, що у нас буде чотири монітори на ілюстрації. Також потрібно привести ці всі монітори, в принципі, всі деталі на ілюстрації в більш систематизований вигляд, тому що до цього виглядало все доволі безладно і хаотично. Також ми обговорили кольорову гамму, стиль, і ілюстрація, яка в мене вийшла на фіналі в той момент, виглядала ось так. Коли я лише її домалювала, мені здається, як і з будь-якою роботою, я думала про те, що краще зробити не можна, більше деталей додавати не потрібно, тому що це супер деталізовано, супер гарно. Зараз я дивлюся і розумію, що наскільки ж можна було багато всього додати. Мені здається, у мене тоді було мало фантазії. Так. Це помітив замовник і написав, що йому не вистачає деталізації, і картинка виглядає занадто пусто і просто, тому потрібно наситити це чимось ще. І наступна моя версія цієї ілюстрації виглядала вже ось так. Як ми бачимо, я сюди додала вже справді більше деталей, та сама бляшанка, я додала дві полички, книжечки, ось ця ракета, тому що до цього, як ви пам'ятаєте, була лавова лампа, яку мене попросили замінити на ракету. Тобто стало справді цікавіше, але, як на мене, все одно дуже пусто. Після цього мені написали, що з артом все ок, і у замовника виникло пару ідей з пасхалками на цю ілюстрацію. Далі я не працювала десь, напевно, тиждень, можливо, навіть два тижні. І я сильно стурбувала цим замовника, і він написав мені, що там по проєкту, відпишіть, бла-бла-бла. Ну, власне, на той момент в мене вже було готово декілька... Я не знаю, чому я вирішила працювати над усіма <laughs> розділами одночасно, але, в принципі, так і сталося, і я прислала йому одразу всі варіанти роботи над усіма розділами одночасно, верніше над трьома, тому що я все ще не знала, що таке ця довбана консоль. Ось тут можемо побачити два варіанти планети, також досьє, яке я відмалювала повністю, і приблизний макет мікросхеми. Мене попросили дотримуватись саме кольорової гами, тому що ось ця синя планета, вона абсолютно не підходила під кольорову гаму, тому що вона блакитна, у нас типу фіолетовий візуал. Я переробила досьє більше в фіолетових відтінках і скинула це замовнику. І ми зійшлися на цій думці, що досьє в принципі потрібно переробити, і мені скинули референс. Що ви думаєте? Я перемалювала його майже один в один. У Насті, вочевидь, було дуже мало фантазії, тому що вона не могла вигадати навіть композицію із таких кутоватих фігур. Але, ну, гаразд, виглядає доволі добре, під стилістику підходить, так що всіх це задовільнило. І наступний розділ, над яким я почала працювати, це були саме мікросхеми. До планети я не поверталась дуже довго. Я пам'ятаю, над мікросхемами я працювала, типу, дуже довго, тому що ви... Але, знаєте, не дивлячись на те, що я пам'ятаю, наскільки сильно я мучилась цією мікросхемою. Зараз я дивлюсь на неї і розумію, що ну краще я могла б зробити, ну набагато краще. Але замовника це також задовільнило, він сказав, що хіба що на саме коли ми будемо вписувати туди текст, буде коригуватись кількість ячейок, їхня довжина і тому подібне, тому я розслабилась. Третій розділ, за який я взялась, це була, звичайно, планета. Нагадую, це вже була четверта ілюстрація із п'яти, які я мала намалювати. Перша версія цієї ілюстрації виглядала ось так, і так, виглядає нудно. Замовник відписав мені, що це виглядає доволі плоско і насправді нудно, так, я, я погоджуюсь. Як добре, що стара Настя мене не чує, можу казати все, що захочу тепер. Тобто суть переробки цієї версії була в тому, щоб намалювати, ніби оця от сітка, вона все-таки обхоплює планету. І це була найважча частина з усього, що я малювала до цього. Я просто вирішила намалювати якийсь типу... Це справді виглядає ніби кристал, хіба ні? То це виглядає дуже систематично і немає ніякої хаотичності, яка вимагалась перед цим. Тому, звичайно ж, замовника це також не задовольнило. Замовник написав, що йому це подобається більше, проте потрібно додати більше якихось хаотичних крапок з'єднань на самій сітці. Як ви думаєте, як виглядала наступна версія цієї ілюстрації, цього розділу? Ніяк. З того моменту не було жодного повідомлення від замовника, а я нічого не присилала. Я просто відкладала роботу. Намалюю завтра, намалюю на наступному тижні.
Гаразд, і давайте я зараз вам відповім на ваші запитання, котрі у вас могли виникнути. І перше, чому я не закінчила проєкт? А, насправді, у мене немає чітких спогадів про мою там чітку мотивацію, чому я перестала просто співпрацювати з цими людьми. Я не пам'ятаю про свою чітку мотивацію, там, не знаю, обманути всю цю команду і забрати їхні гроші собі. Я гадаю, я перестала малювати для цього проєкту тупо через те, що в мене Е, більше не було бажання, я була задовбана, і я щиро не розуміла, як мені намалювати розділ, який підійде усій команді, тому я просто <laughs> е, припинила співпрацю. Друге, чому мені не відписали назад, раз я просто взяла і зникла? Я гадаю, що я просто не була тим спеціалістом, за яким, за якого хотіли битись. <laughs> Тому мені здається, було взаємне бажання припинити е, співпрацю зі мною. Третє, чому я взагалі знімаю це відео, якщо це може відштовхнути моїх потенційних замовників або вже наявних? І це все через те, що я просто перестала, вірніше, більше не хочу боятися цієї історії і приховувати її від а, кожної людини нової в моєму житті, нібито, ну, так, ніби я людину вбила. <laughs> Це просто, ну, невдалий досвід, невдалий досвід моєї ілюстраторського, мого ілюстраторського шляху. І я гадаю, що чим більше ось ілюстраторів будуть робити відео про свої якісь невдалі досвіди із замовниками, із замовленнями, тим більше буде впевненості у початківцях, тому що, come on, коли навколо всі позоряться, то тобі вже якось не так страшно.
І давайте, щоб це відео не було просто однією великою збіркою всього мого сорому, <laughs> підсумкуємо це все. По-перше, завжди, коли ви отримаєте пропозицію на нове замовлення, думайте про те, чи зможете ви це намалювати, чи буде цікавим це малювати, чи компетентні ви в тому, що від вас вимагатиметься. Наступне, що я можу вам порадити, це завжди, коли підписуєтесь на якийсь проєкт із великою кількістю ілюстрацій, які від вас вимагаються, із декількома грошовими виплатами і тому подібне, завжди підписуйте контракт. Таким чином ви приймаєте на себе обов'язки, але у вас також є ваші права. Вас не можуть кинути на гроші, і ви не можете нікого кинути. І це важливо. Третє, розподіляйте свій час так, щоб робота приносила вам задоволення. Коли ви починаєте працювати у ваші вільні години, коли ви можете погуляти, поїсти, почитати і взагалі поробити все, що приносить вам задоволення, то ви насправді відчуваєте вагу усіх ваших втрачених можливостей. Тому вчіться розподіляти час так, щоб часу вистачало на все, що вам потрібно, і щоб робота приносила вам справді задоволення, щоб ви розуміли свою значимість, щоб ви були більш сконцентровані на цій роботі, щоб не було порушено ніяких дедлайнів, щоб замовник вас не розчарувався. Було троє основних речей, котрі я винесла із цього болючого досвіду. І чи шкодую я, що я його отримала? Ні. Напевно, ні. Чи шкодую я про те, що не закінчила цей проєкт? Так. Але вже нічого не повернути. І я бажаю вам робити якомога менше помилок. Я сподіваюся, що ви зрозуміли з мого досвіду, що у вас все не так погано. Якщо після цього відео вам все-таки захотілося підписатися на мій інстаграм, то він у мене є. Там мої ілюстрації і відгуки на книжки. Також у мене є телеграм-канал, де я спойлерю усі свої можливі малюнки, які не пов'язані з замовленнями, тому що конфіденційність — це важливо. І також у мене з'явився Buy me a coffee, на якому взагалі-то можна виставляти додатковий контент, але в мене його там немає. Тому якщо ви просто хочете мені допомогти разом донатом, то я буду дуже вам просто щиро вдячна, тому що я зараз збираю собі на камеру, оскільки я не можу постійно чистити сховище свого айфона щоразу, коли я хочу записати нове відео для вас. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас корисним і цікавим. І я сподіваюся на ваші лайки. І, будь ласка, якщо Артур, його канал виглядає ось так, в коментарях напише, що я циганка, зашейміть його. Напишіть, що він зебра, гітара, що-небудь. <laughs> Що-небудь. Ви не уявляєте, скільки я натерпіла з цих півроку, поки він про все це знає. Всіх люблю, всім бажаю приємно помалювати, приємно попрацювати, якщо у вас є робота. І добре здати екзамен, якщо хтось ще здає.